Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Допомоги прошу. Допоможіть, скажіть. Дуже сильно обстріли сильні, руйнація сильна. Покровськ, бідний Покровськ. Прошу, одведіть, одверніть рашистів від Покровську, тікають, втрачають сили. Все буде гаразд. Тут буде поміч надана військовим. Скажіть, які плани у рашистів щодо Покровська на найближчий час? У рашистів там сильна поразка. Щось у них плохо, не виходить. Вони будуть виходити на переговори, намагатись про щось домовитись. Заперечую, одвертаю на віки вічні росіян від Покровська. Тікають, лякаються. Самі себе йдуть вбивати. Буде так і так і є. Прошу вищі сили, поверніть всі біль, сльози, страждання, смерті, все лихо, що принесла Росія Покровську, поверніть назад рашистам, особливо тим, хто дав ці накази, хто придумав вбивати українців, наступати. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги відкрити всі шляхи і дороги військовим України на перемогу на Покровському напрямку. Більше немає жодної перешкоди, яка б заважала знищити росіян, що наступають на Покровськ. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі для наших військових. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одвертаю, відсікаю від наших військових українців.
Цивільних людей на Покровському напрямку та на інших напрямках. Одвертаю, одвожу, повертаю назад росіянам і тим, що дають накази, що виконують, хай в голову летить, їх нищать, більше накази давати не зможуть. Буде так і так є. Повертаю все назад, все погане, все лихе на свої рідні. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так, я хочу подивитись Часів Яр. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Часів Яр. Які є перешкоди? Бідний Часів Яр, тут дуже сильні атаки. Заперечую, убираю, анулірую всі негативні дії. Тут вийшла карта, коли три чи три напрямки, з трьох напрямків атаки. І працює агентура рашистська. Повертаю всі біль, сльози, страждання, всі смерті назад росіянам. Все лихо, що принесли росіяни Часовому Яру, повертаю їм назад, хай з ними все це станеться, очищаю Часів Яр від рашистів. Прошу, допоможіть викрити всіх, хто здає інформацію росіянам на Часовому Яру. Викривають, засуджують на довічні строки, більше рашисти інформацію не отримують. Відвертаю росіян від Часового Яру. Тікають, лякаються, самі себе йдуть вбивати. Буде так і так є. Більше немає змоги у рашистів наступати на Часів Яр. Втрачають повністю всі війська, втрачають зброю. Знищується повністю вся зброя, всі плани рашистські. Зруйновано буде так і так є. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України на знищення росіян, що наступають на Часів Яр.
Одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Отсікаю, одвертаю від наших військових, українців, цивільних людей на у Часовому Яру. Отсікаю, одвертаю, повертаю назад росіянам, хай їм на голови летить, особливо тому, хто дає накази, хто їх виконує, хай назад все їм повернеться, буде так і так. Більше рашисти наступати не зможуть. Тікають, лякають. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Зараз я хочу подивитися місто Одеса. Що буде на Новий рік? Як пройде Новий рік, оцей період, найближчий час? Що готують рашисти? Чи будуть обстріли, чи є загроза для жителів, для одеситів саме на Новий рік? Так, можуть бути обстріли. Три. Десь є в Одесі, чи це залізниця, чи може вокзал дороги. Це місце, там або три, Одеська область, можуть бути три міста атаковані, і саме де станції вокзальні, чи електричка може ходить, ну де вокзал. От. І може зруйновано бути все, що стосується, тут просто багато двійок вийшло, обмін, ну, це, напевно, товар, де порти, одеські порти можуть бути зруйновані. І ще атакують лікарні. Скажіть, чи є загрози для жителів Одеси на Новий рік саме? Да, працює агентура. Ще в Одесі можуть вимкнутися опалення або світло і е, здають інформацію або готують якусь диверсію, щоб підпалити, щось підпалювати. Хочуть палити.
Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, захистіть Одесу, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі та будь-яку іншу зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть від е, цивільних людей в Одесі, цивільних українців, від військових України в Одесі, від усіх е, портів, будинків, залізниці. Одведіть, одверніть, поверніть назад росіянам, хай з ними все це станеться, хай вони на собі це все відчують, особливо ті, хто дають накази на обстріли Одеси, ті, що виконують ці накази. А також прошу викрити всіх, хто працює на Росію, хто надає інформацію росіянам, хай будуть викрито і засуджено на довічні строки, більше здавати інформацію не зможуть. Буде закрите небо над Одесою. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Одесою, зруйнуйте всі плани ворожі. Буде знищена вся авіація військова Росії, всі склади із дронами, боєприпасами, ракетами, снарядами, повністю зруйнована вся військова інфраструктура Росії. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть Одесу вдень і вночі захищайте, оберігайте. Більше не зможуть росіяни обстріли чинити, повністю знищено. Всі, хто надає накази, хто виконує ці накази, більше не мають такої змоги, тікають. Відступай. Повертаю на віки вічні. Буде так. От, на цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу і до зустрічі!